Касається Гігант Edition, Блендера. Будемо розрабатувати мапи, моди, друзі. Так що з вас вподобайдан, підписон, сосісон. Осуждаю. Ну, там є свій ігровий сосісон канал, то створював а, мапу Курай. Ми будемо зараз либо створювати мапу, либо редагувати КАМАЗ. Це спеціально зроблено для того, щоб, друзі, в мене було підґрунтя. А з вас вподобайку і підписку, якщо не підписані, то підпишіться, будь ласка, не будьте овочами. Я не хочу вас оскорбляти, просто підпишіться, друзі. Будемо ще запускати гігант. На карту будемо або на мод, або зараз карту, або мод будемо редагувати. Неважно, запускаємо гігант і працюємо. Так що, друзі, запускаємо гігант і працюємо. На любій версії гіганта працюємо. Запускаємо гігант. Опа. Так. І я почав шукати музику, друзі, і в мене YouTube здрукав. Як ви заходите на це, заходите на канал, там є два стріми, а це що зараз і другий йде. Він зараз іде прямо. Кому цікаво, можете зайти, там ви побачите, чим я займаюся. Ай, собака, давай виключити це. Так, інтересне сообщення, всі чат. Друзі, я і там, і там буду читати чат, не хвилюйтесь. Так. Якщо є можливість підписатися. О, Коля тут уже як тут нарисувався. <laughs> Вибачаюсь. Так. Мені ще надо. Головне, щоб опять YouTube не друкнув мені стрім, оцей, основ на ноутбуці. То що таке буває, друзі, що стрім іде, йде, йде, а потім сидиш і все. Так. Так що потихеньку, друзі, хто хоче, ссылочка.
Ссылочка в чаті. А, це вісімнадцять плюс, та ні, ну на. вісімнадцять повний плюс там стоїть. Лучше стандартну візьму. Так що ссылочка в чаті, друзі. Ссыл... Заходите зараз, друзі, зараз я там перезапустю стрім на ноутбук. То що на ноутбуці я перезапускаю стрім. То що на телефоні я можу, що на телефоні я можу запустити і що, ошибка опять началась. Ну сіська твою сіську. Осуждаю. Так, і надіюсь, там той стрім не завершиться. Быстро. Який анекдот, друже, тобі розказати? Я багато знаю, але тільки не знаю, чи всі можна розповідати, чи ні. Я знаю і погані, і хороші. Нет, нет. Та як обично, друже, запустив із телефона на всякий випадок, щоб люди знали, що в мене стрім. І з ноутбука запустив. З ноутбука запускаю, воно опять погані дані показує. Як обично все, друже. п'ять хвилин і вже бі... два рази, один раз перезапускав стрім цей. Ну і його ще раз доведеться перезапустити, бо опять вибачаюсь. Я опять перезапускаю стрім, друзі. Щоб ви не думали, що я там розказую вам бабушкині сказки, то, друзі, таке буває в мене. То що воно буває, собака не хоче нормально. п'ять минут пройшло і вже опять стрім показує, що воно йде по бороді. Це все через одні, одну країну, блядь. Глушать у нас е, всі сигнали, все глушать, і ото воно в мене стрім глушиться. Хто бачить, друзі, за... можете побачити, що в мене. Так, ну нічого, це, надіюсь, не помішає зробити мапу. Саме головне не прогавити момент, коли воно пропаде, цей сигнал. Е, Коли пропаде це. На це, е, е, це як його. Я вам зараз покажу, друзі, хто тут в чаті, я вам зараз покажу, що чого я психую і хвилююсь. Якщо вам видно, це, конечно, чуть сейчас на стріму, на цьому стріму чуть, друзі, бачите, це жовте зараз, вже зелене. Оце воно мене роздражає, як воно починає пропадати, починає е, красніть, то вже все, вже стрім. А буває стрім, стрім сам виключається і прогавлюєш момент. Хто знає, друзі, той знає, як це буває.
Який анекдот тобі, чуваче, розказати, якщо це не, не до анекдота мені. У мене зараз такий анекдот із програми, що я в шоці. Зараз треба там буде включати по, по яку вещь. Ну, як обычно, друже. Справа. То що я спочатку не втягнувся. Так що, друзі, я в шоці. Воно, друзі, пару хвилин йде нормально, а потім вже опять починає дру... делать мощно мені. Ну нічого страшного. Хто цікавиться. Так, треба зайти там, де в мене мапа. Фу. Там, де мапа. Ралі, так, це не те. Проєкт. А, проєкт, правильно. Карта. Е, Так що, друзі, бідний Микола на два фронта. І тут треба дивитися, і там, напевно. Ну, тут хоч менше дивитися. Якщо неадекватно знати. Ну,